Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язання задач і розглянемо задачу на дигібридне схрещення. Умова задачі. Чоловік з маленькими очима й тонкими губами одружився із жінкою, що мала великі очі й товсті губи. У них народився син, у якого були великі очі й товсті губи. Син одружився із жінкою, що мала великі очі й тонкі губи. У них народилося двоє дітей: хлопчик з великими очима, тонкими губами та дівчинка з маленькими очима й товстими губами. Визначте генотипи усіх згаданих осіб. Якщо великі очі й товсті губи – це ознаки домінантні. І так, записуємо дано задачі. Дано. Домінантними є у нас великі очі та товсті губи. Позначаємо. А велике – ген, що визначає розвиток великих очей. Ген, що визначає розвиток великих очей. Значить, а маленьке – ген, що визначає розвиток малих очей. Далі губи. Товсті губи – домінантна ознака. Значить, позначимо Б велике – це ген товстих губ. Б маленьке – ген тонких губ. Тепер давайте подумаємо, яке поєднання у нас буде, коли будуть великі очі і коли маленькі очі. Ми знаємо, якщо у нас А велике буде в поєднанні зустрічатися, наприклад, А велика, А велика гомозиготна за домінантною ознакою, і А велика, А маленька, то це у нас будуть великі очі.
Відповідно, маленькі очі – це у нас рецесивна ознака. Значить, А маленьке, А маленьке – це у нас маленькі очі. Тепер давайте подивимося щодо губ. Також дивіться, ген товстих губ у нас Б велика. Тобто Б велика, Б велика, Б велика, Б маленька – це у нас товсті губи. Б маленьке, Б маленьке – тонкі. Що нам потрібно з вами знайти? Генотипи усіх осіб. Невідомо генотипи, невідомо. І так, розв'язання. Уважно дивимося, що нам відомо про чоловіка і жінку. Чоловік з маленькими очима й тонкими губами. Записуємо. Батьки, чоловік, маленькі очі. Це у нас рецесивна ознака, значить ми пишемо А маленьке, А маленьке. Тонкі губи. Дивимося, це також у нас рецесивна ознака. Тому чоловік у нас має генотип А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Знаходимо дружини генотип. Одружився із жінкою, що мала великі очі, товсті губи. Дивимось, великі очі і товсті губи – це в нас домінантна ознака. Тому ми зазначаємо А велике прочерк, ми зараз будемо дізнаватися, який генотип у матусі, Б велике прочерк. Нам відомо, у них народився син, у якого були великі очі й товсті губи. І так, у нас дітки, у них син точно відомо, у нього великі очі і товсті губи. Тобто, відразу ми зазначаємо, А велика в нього є, товсті губи, подивіться, це також наявність Б великої. А тепер давайте думати, якщо ми маємо, що у сина А велике, Б велике присутнє, думаємо, які ж у нас будуть Тут у нас ген. І так, він від мами взяв домінантні ознаки, значить, від тата рецесивні. Ми маємо, що син у нас дигетерозиготний за двома ознаками. Дигетерозиготний за двома ознаками. Це у нас перші покоління, да? <clears throat> Тепер відомо, що наш син одружився із жінкою, що мала великі очі й тонкі губи. Пишемо батьки. Тепер уже наш дорослий син одружився з жінкою, мала великі очі й тонкі губи. Знову великі очі – це в нас домінантна ознака. Тонкі губи – це у нас рецесивна. І що нам відомо? У них народилося двоє діток. Хлопчик з великими очима й тонкими губами, великі очі і тонкі губи. І народилася дівчинка. Маленькі очі і товсті губи. Тепер уважно дивимося і знаходимо, які у нас будуть генотипи. І так, якщо дівчинка у нас має малі очі, а взяла маленьку рецесивну від тата, значить, відповідно, у матусі у нас буде тут А маленька. Дивимось тепер на губи. Б велика домінантна є, тобто донька взяла домінантну від татуся, а від матусі, значить, вона взяла рецесивну Б маленьку. Тепер дивимося, який же у нас генотип у сина. Він може бути як А велика і А маленька. Тому може взяти ген А велику і А маленьку. Записуємо. І так, що ми маємо? Генотип чоловіка записуємо. Генотип чоловіка А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. Його батька рецесивне за двома ознаками, А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке, а матері А велика, А велика, Б велика, Б велика, або може бути А велика, А велика, Б велика, Б маленька. А велика може бути А маленька, Б велика, Б велика, або А велика, А маленька, Б велика, Б маленька. Генотип жінки А велике, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Генотип хлопчика Генотип хлопчика А велике, А велике, Б маленьке, Б маленьке, або А велике, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Генотип дівчинки А маленьке, А маленьке, Б велике, Б маленьке. Тобто матуся у нас може тут мати, дивіться, допишемо А велике, А велике, Б велике, Б велика, або ж може бути А велика, А велика, Б велика, Б маленька, або ж А велика, А маленька, Б велика, Б велика, і може бути ще така варіація А велика, маленька, Б велика, Б маленька. Дякую за увагу.